Це Ocean Plaza – один з найбільших столичних торгівельно-розважальних центрів і яскравий приклад того, як працюють російські гроші в Україні. 60% цього об'єкту належить російському мільярдеру Аркадію Ротенбергу і його родині. Лише 25 липня Ocean Plaza припинила свою роботу, актив заарештували та передали в управління держави. Але Печерський суд Києва вирішив розморозити роботу ТРЦ і зняв арешт із рахунків. Ocean Plaza готується до відкриття. Ротенберг 52-й найбагатший росіянин за версією Forbes зі статками у 2 мільярди доларів. За оцінками Генпрокуратури, в Україні сім'я Ротенберга має у власності активів на 8 мільйонів доларів.
Ротенберг – це не те, що Євтушенков, бо Ротенберг – це саме з ближнього кола Путіна, бізнесмен, який мав відношення до будівництва Кримського мосту і так далі.
Родина Ротенберга не просто побудувала Кримський міст. У 17-му році вона придбала патронний завод в Росії, який нині забезпечує боєприпасами російських солдатів. Ротенберг з 14-го року під санкціями ЄС, але не під санкціями України, що фактично унеможливлює конфіскацію його активів тут. Чому олігарха не внесли у список підсанкційних РНБО, не прокоментувало Суспільному, пославшись на брак часу.
На сьогодні ті 4 чи 5 уже рішень, які РНБО, здається, приймала, я не впевнений, що там хоча б одна особа буде, крім от Євтушенкова, підходити під механізм санкцій. Тобто спочатку РНБО повинно заблокувати активи того самого Ротенберга, перелік цих олігархів, хто має активи в Україні і хто підпадає під підстави умови, він відомий. Треба тільки зібрати юридичне підтвердження тієї інформації, яка є публічна там в ЗМІ. От. Тобто, ну, це питання декількох там тижнів.
РНБО почало складати санкційний список росіян і їхнього майна в Україні 4 місяці тому. За цей час у ньому з'явилося лише два імені, пов'язані з війною в Україні. Це гендиректор російської корпорації «Росатом», працівники якої зараз перебувають на окупованій Запорізькій АЕС, Олексій Лихачов. Наразі Міністерство юстиції готує документи, щоб передати його справу до суду. А також Володимир Євтушенков, ще один олігарх, який укомплектовує російську армію. Його компанії, за даними РНБО, виготовляють безпілотники та радіолокаційні станції на замовлення Міноборони Росії. І от активи Євтушенкова таки мають конфіскувати на користь України. 1 березня відповідне рішення виніс Вищий антикорупційний суд. Хоча сам Євтушенков заперечує, що має бізнес в Україні.
Мільярдер не знає, які активи могли бути конфісковані в Україні, оскільки їх там немає. У компанії був один актив – МТС «Україна», але його продали кілька років тому.
Це перше рішення про конфіскацію російського майна. Але Євтушенков не єдиний російський олігарх, який досі має тут статки. Майже кожен російський олігарх і чиновник високого рангу має активи в Україні, і більшість через офшорні компанії. І ці зв'язки ще мають довести українські слідчі. Центр протидії корупції повідомляє, що на черзі конфіскація майна путінських олігархів. Олег Дерипаска – власник Миколаївського глиноземного заводу. Олександр Бабаков володіє не лише готелями в центрі Києва, але й десятком облгазів. Михайло Фрідман, його активи відомі кожному українцю. Це Альфа-Банк і Київстар. Журналіст Скоркін каже, ці люди не змогли б збагатитися, якби не були лояльними до політики Кремля та до прохань президента.
Олігархів у тому сенсі, як ми розуміємо це, скажімо, ну, стосовно України тієї ж, де є впливові бізнесмени, як Ігор Коломойський чи Ренат Ахметов, які намагаються впливати на політику чи на громадську думку через медіа, які вони контролюють. Так? Тобто таких олігархів в Росії немає з 2003 року, коли Путін віддав наказ розправитись з Ходорковським. Тобто це був останній, скажімо, олігарх, який намагався бути самостійним гравцем. А зараз ми просто називаємо, ну, скажімо, це їх краще звати, там, не знаю, магнатами чи як, бо впливу такого самостійного у них немає.
Російські магнати володіють в Україні далеко не лише торгівельними центрами і готелями. З часів правління Кучми інвестиції росіян розповзлися по різних секторах української економіки як метастази. Від медіа до оборонки, від туризму до нафтогазової галузі. Поки що об'єднаної бази заморожених об'єктів і матеріальних цінностей немає. Комісія на базі Міністерства економіки та РНБО лише розпочинає розробляти спільний чек-лист. Пошуком, арештом і конфіскацією всіх цих заводів і пароходів та їхніх власників сьогодні займається близько 10 різних державних органів. При цьому Генпрокуратура звітує, що знайшли об'єкти рухомого і нерухомого майна на 10 мільярдів. СБУ каже про 15 мільярдів, а ВБЕП про 36. В серпні цього року президент Володимир Зеленський озвучував цифру в 28 мільярдів гривень. Чому ж настільки різняться цифри?
Дійсно, коли ми будемо оцінювати активи, ми можемо отримати безліч оцінок, і це не означатиме, що якісь із них вірні, а якісь невірні. Справа в тому, що тут непроста система відчуження активів і кількакрокова. Фактично активи можуть бути спочатку заарештовані, потім передані в управління, потім відчужені. І у різних класів активів різна специфіка.
Простіше кажучи, кожне відомство, яке арештовує майно, робить оцінку вартості за своїми стандартами. Потім всі ці заморожені російські активи ще раз оцінюють. Тобто остаточна сума, яку може отримати Україна, це гроші від продажу.
В будь-якому разі мова йде про десятки мільярдів. АРМА дізнається точну, конкретну вартість активу лише на етапі конфіскації до моменту остаточного вироку суду.
На сьогодні в управління держави передали російських активів вартістю близько 5 мільярдів. І це єдина фіксована цифра, яку ми справді можемо констатувати, якими б не були здобутки правоохоронців. І зверніть увагу на словосполучення «в управлінні держави», не у власності держави. Бо крім майна вже згаданого раніше Євтушенкова, по якому є рішення суду про конфіскацію, інші арештовані активи не перейшли у власність держави. Вони лише заморожені і в будь-який момент по рішенню, ну, наприклад, Печерського суду, можуть бути передані їхнім власникам. І лише за таким же рішенням суду потрапити до державної казни. Втім, поки грошей від арешту російських активів в українській казні не стало більше. Ні від активів Євтушенкова, ні від ліквідації російських банків. Це підтвердив міністр фінансів.
Ми створили фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Умовно кажучи, вилучили кошти Промінвестбанку, Сбера. Вони йдуть на рахунки в казначействі і можуть бути використані на відновлення.
А хоч якісь кошти від конфіскації якогось майна російських активів уже надійшли в казну?
Чи ні? Це більше питання юридично-правове, ніж фінансове. Тобто, якщо буде прийнято рішення про відчуження активів, то далі кошти швидко з'являються на рахунках і активи з'являються у власності держави.
Міністр фінансів стверджує, що він особисто дуже зацікавлений у тому, щоб гроші від конфіскованого майна якнайшвидше впали в казну. Бо маємо щомісячну діру в бюджеті у 3 мільярди доларів, і саме Мінфін шукає, чим ті діри латати. І складність полягає у відверто довгій бюрократичній процедурі конфіскації майна. Зрозумівши, що судові процеси затягуються на роки, парламент 4 місяці тому змінив законодавство.
Верховна Рада в травні, на жаль, лише в кінці травня, спростила процедуру стягнення активів російських в бюджет. Міністерство юстиції, відповідно до списку підсанкційних осіб, подає в суд, Вищий антикорупційний суд. Суд має один місяць на те, щоб розглянути справу по суті, і один місяць для того, щоб розглянути її в апеляції.
Отож, для того, аби Україна отримала арештовані гроші російських олігархів, Міністерство юстиції має подати позов до ВАКС, а суд має стати на бік прокурорів. Наразі Євтушенков – єдиний російський олігарх, справа якого дійшла до суду. Міністр юстиції каже, що зараз щодо інших збирають безапеляційні докази.
У ВАКС треба надати докази. Ті, у кого майно відберуть, потім побіжать в Європейський суд з прав людини та в арбітражі. Тому навіть за сприятливого налаштування ВАКСу з пустими твердженнями ми в суд не підемо.
Тому, по факту, ні українська армія, ні українська економіка, ні потерпілі українці через 7 місяців повномасштабної війни не отримали з тих активів ні копійки.
На жаль, тут поки що питання і до Мін'юсту, і до РНБО, яке ці санкції дуже повільно накладають. Більшість того, що зібрав Мін'юст, можна було зібрати не за 3 місяці, а за місяць. І якщо ми будемо раз на 3 місяці подавати по одному позову далі, то знову ж, якщо ми говоримо про олігархів, то впливових, так, з мільярдними статками в доларах, очевидно, що окремі люди з влади зацікавлені в спілкуванні з ними і, наприклад, щоб ці активи, арешти на ці активи накладались довше, так, або накладались не на всі активи.
Головний аналітик українського журналу Forbes стверджує, що правоохоронцям варто націлитися на пошуки суми щонайменше в 1,5 мільярди доларів. Щонайменше.
Якщо казати про активи, які є найбільшими серед тих, які втратили проросійських власників, то це, перш за все, Миколаївський глиноземний завод, це 26 облгазів, це Ocean Plaza, це дві великі мережі автозаправних станцій, це Глуско і Татнефть. Крім того, залізничні вагони, їх вже понад 20 тисяч, і їх загальна вартість перевищує вартість будь-якого зазначених підприємств і становить близько 300 мільйонів доларів. Крім того, є ще Енергомашспецсталь, частина якої належала Росатому, а також Luxury Goods Віктора Медведчука, зокрема його яхта та літак.
Отож, надалі ми спостерігатимемо, як Україна судитиметься за гроші російських олігархів. І якщо вас цікавлять теми воєнної економіки, пишіть свої питання в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на Суспільне.